Головний тренер баскетбольної команди Венета Черкаси Наталія Євтушевська. Доброго дня. Ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Доброго дня. Ну, враження, які ми програли, на жаль, але програли досвідченим гравцям. Є дуже <clears throat> старші дівчата, набагато на старше. Я дівчатами задоволена. Результат, програш — це для нас досвід, який ми будемо вивчати.
Можливо, попри результат, ви хочете відзначити когось з дівчат, що сьогодні виступали?
Ну, я хочу відзначити всіх, тому що в нас грало всього 7 осіб. Остальні захворіли і, на жаль, це дуже було складно. Звичайно, у нас є лідер команди, це Настя Костоглот, яка працює на кожному тренуванні, на кожній грі. Також Маша Пугач, Настя Рибас. Це дівчата, які роблять нашу гру. Я сподіваюся, що на наступних іграх, це буде завтра, післязавтра, вони покажуть кращий баскетбол.
Дякую.
Дякую.